Та, там, там є вхід.
Ага, добре.
А люди підуть тим коридором.
Так, ясно.
Я з Канади.
Зареєструємо, без питань.
Можна. Отець Атанасій, слава навіки.
В цих днях ми пережили дуже особливу духовну подію, прощу вірних нашої церкви з України, з Європи і з цілого світу до гробу апостола Петра. Нагодою для цієї прощі було святкування сто п'ятдесятої річниці канонізації святого священномученика Йосафата Кунцевича. Він є символічною особою. Чому? Тому що він є мучеником за єдність християн. Ми бачимо, як сьогодні весь християнський світ, і православні церкви, і католицька церква шукають дороги до поєднання, шукають дороги до відновлення повної і видимої єдності Христової церкви. І ось саме цим духом єдності і поєднання і жив святий Йосафат, і фактично за нього він віддав своє життя.
Benedicat vos, omnipotens Deus, Pater. Buon pranzo e arrivederci.
До нас звернувся Святіший Отець на молитві Анджелюс, вітаючи наших паломників. І він, на моє прохання, дав нам унікальний привілей. Відомо, що Базиліка Святого Петра – це є найважливіший храм Вселенської церкви, найбільший храм Вселенської церкви. А головний престіл, який ще називається Альтар де ла Конфесіоне, властиво він стоїть прямо на гробі апостола Петра.
Це паломництво на заклик отця і глави об'єднало в собі паломників як з Італії, була велика кількість священників, так само і паломників з України, і з Америки, і Канади. Загальна кількість, яка очікувалася, була близько п'яти тисяч, і ми думаємо, що, мабуть, все ж таки цих паломників було значно більше.
Ми надзвичайно вражені, щасливі, дякуємо Богу, що ми відвідуємо то паломництво і разом з нашим патріархом Святославом Шевчуком могли молитися ту величаву архірейську службу Божу.
Ми так собі часом по-людськи думаємо, що ось ми приїхали до Риму, щоб возвеличити, вшанувати святого Йосафата. Ми бачимо, що це діється цілком навпаки. Святий Йосафат возвеличує, прославляє свою церкву, наново дає нам можливість себе показати, заманіфестувати, щоб в такий надзвичайно складний момент історії України, війни в Україні, світ бачив живу греко-католицьку церкву, яка є промотором, каталізатором єднання усіх християн.